Витягнув маточку, положив отак на це, і вона продовжує сіяти, далі ходить. Е, Матка, е, значить, двадцять третього року, номер вісімдесят два. В принципі, я обдивився, ціленька, нормально. От, так. Ось її, отакий в неї печатний розплід. Зараз, подожди, зменшу, бо поки збільшив. Отак. От. Да-да-да. А, ну тут якби тут якби все просто вибрано в неї. Щас, це вона один корпус тут остався такий. От, а тут їх по три. Це, коротше, зимувалі нуклеуси. Е, По три корпуса вони розганялися, два корпуси зараз на нуклеуси забрали бджолу і розплід. От, а тут остався корпус і з маточкою. Значить, е, ну, всі, якби питань до неї немає. Нормально, я подивився, там нормальний засів. Якби все, все нормально. Де тут приліплено? Ще ось рамочка таку. От. Так. Сіє вона без проблем, все нормально в неї. Ну, от я її витягнув, вона далі положив, вона собі далі на вулиці сіє, хоч би що. Бджола, в принципі, спокійна.